Під час виконання бойових завдань велике значення має саме та взаємодопомога на полі бою, тому що до того моменту, коли ви отримаєте першу кваліфіковану допомогу, найближчий, хто буде знаходитись до вас, це ви самі. Я розберу для прикладу штатну аптечку IFAK Individual First Aid Kit 15-го мобільного загону і на її прикладі розкажу вам, що краще мати з собою на полі бою для того, щоб зуміти допомогти собі і своєму товаришу, врятувавши той час, котрий необхідний йому для того, щоб потрапити до лікаря. В даній варіації у нас є підсумок з бистросйомним елементом конструкції. Зручність тут полягає в тому, що ця панель лишається на вашому спорядженні, саму аптечку ви можете передати своєму товаришу або зняти з місця кріплення і використовувати окремо. В склад цієї аптечки входить перше і найважливіше – це турнікет для зупинки масивної кровотечі із кінцівок. Потім SAM-сплінт – це універсальна шина, скотч під назвою Duct Tape, він клеїться непогано до вологих поверхонь, у тому числі тих, що вимощені в кров. Оклюзійна наліпка для герметизації отворів у черевній і грудній порожнинах, давлячі пов'язка зразку ізраїльський бандаж, ножиці для швидкого зрізання одягу, додатковий компресійний бинт, трикутна пов'язка по типу косинка для верхніх кінцівок, термоковдра, дуже важливий елемент, тому що при зниженні температури тіла на 1 градус гемостаз, здатність крові до згортування сильно знижується. Ще один додатковий бінт і компресійний матеріал, який нам допоможе у тампонуванні при конверсії турнікету. Для того, щоб зупинити кровотечу на полі бою, в першу чергу треба тренуватися використовувати кет-турнікети. Є декілька непоганих варіантів українського виробництва, але те, що перевірено і те, що входить в усі настанови з TCC CLS, це саме CAT Gen 7. Він використовується для первинної зупинки кровотечі із ушкоджених або втрачених кінцівок і рятує найбільшу кількість життів на полі бою. Необхідно за одну хвилину вміти накласти його собі або товаришу на руку або ногу. Є важливий момент. Якщо ці турнікети накладені більше, ніж година, 2 години у кращих умовах, то є ризик некрозу кінцівки. Тому для нас важливо виконувати Конверсію турнікету. Для цього ми можемо використовувати гемостатичні засоби безпосередньо для тампонади, такі як Celox Gauze, Combat Gauze, Quick Clot. Для цього можна додатково тампонувати рану такого типу компресійними бинтами і накладати зверху давлячу пов'язку по типу ізраїльський бандаж. Після цього ми можемо послабити вороток на турнікеті і, контролюючи кровотечу, дивимося, чи не натікає лужа. Якщо кровотеча поновлюється, то ми повертаємо турнікет в його вихідне положення. Якщо кровотеча не відновлюється, то турнікет не знімається, у нас є можливість виконати реперфузію кінцівки, що значно покращить шанси його на етапах хірургічної допомоги в тому, щоб зберегти цю кінцівку. Нітрилові рукавички. Вам може це показатися трошки фантастично з приводу використання їх на полі бою, але особисто я дуже раджу всім одягати їх перед тим, як ми будемо надавати допомогу. Я розумію, що не всяка можливість це дозволить, але якщо така можливість є, краще все-таки їх використовувати, тому що при кількості розповсюдженості у суспільстві таких захворювань, як ВІЛ, СНІД, гепатит С, гепатит Б, ця війна колись закінчиться, закінчиться вона нашою перемогою, і з цим всім доведеться повертатися додому. Так що не нехтуйте.